«Навіщо ти дівчину ображаєш?» – запитала свого чоловіка Ольга Вікторівна після того, як син з невісткою пішли. «Хіба так можна? Я свекруха і навіть я собі такого не дозволяю. Ну гаразд, на неї тобі начхати, але пожалій хоча б сина, він же її донестями кохає». Петро Семенович ображено засопів. Сказати йому не було чого, дружина знову мала рацію. Але зізнатися в цьому він, як і більшість чоловіків, не міг. Так, він стався до Марини упереджено, і це викликало безліч запитань. Коли Олег привів дівчину знайомитися, батько хвилину дивився на неї, а потім сказав, що йому зле, і пішов до спальні. Тут питань не виникло. З чоловіком справді таке траплялося. Але чому саме зараз? Петру Семеновичу знову погіршало перед візитом до майбутньої свахи. Вони мали познайомитися та обговорити деталі весілля, адже батька в нареченої вже не було. Стан Петра Семеновича був настільки кепський, що навіть довелося викликати швидку. Тож дружина пішла знайомитись сама. Кульмінацією усього стало нездужання безпосередньо перед весільним бенкетом. Чоловіка просто відвезли до лікарні. На весіллі сина він не був, але свято скасовувати не стали. А потім почалась якась нісенітниця. Свекор, який зовсім не знав невістки, почав до неї чіплятися, з приводу і без. То зачіска не така, то спідниця закоротка, то суп несмачний, то пересолений, адже привід завжди можна знайти. Якби це робила прискіплива свекруха, це було б хоч зрозуміло, ревнує сина до невістки. Але мама чоловіка виявилась цілком нормальною жінкою, яка разом з усіма дивувалася поведінці Петра. «Що на тебе найшло?» – питала Ольга Вікторівна чоловіка, який зовсім змінився після одруження Олега. Мабуть, існувало щось, про що родичі не знали. І все частіше виникала думка, що в батька є якась таємниця. Психологи вважають, що так поводяться люди, які відчувають за собою провину. Вони ніби перекладають її на іншу людину і починають ставитися до неї відповідно. Це називається трансформацією стосунків. Але ніхто жодних секретів за люблячим чоловіком та батьком не помічав, а претензії до невістки не припинялись. Чому онука не народжуєш? Що за така професія вчителька? Навіщо на дачі стільки кабачків посадила? Вареники так не ліплять. За рік спільного життя все це набридло Марині. І хоча вони жили окремо, визріло відповідне рішення. Олег кілька разів намагався поговорити з батьком віч-навіч, але потім махнув рукою – будь-що буде. І все почало котитися шкереберть. Мабуть, цього свекор і добивався.
«Мамо, я більше так не можу», – скаржилася дівчина мамі. «Я, мабуть, розлучатимусь». До цього дочка нічого подібного не розповідала, не хотіла хвилювати матір. «З чого це?» – стрепенулась Лідія Василівна. «У вас же все було добре». «Так у нас і зараз все гаразд, але тільки з Олегом і навіть зі свекрухою. А свекор просто мене дістав, іншого слова не підбереш». «І чого він хоче?» – замислено запитала мама. «Якби ж знати, на мою думку, він і сам не знає. Ми вже з Олегом усі варіанти перебрали і ні до чого не дійшли». «Скинь мені його номер», – несподівано попросила жінка. «Навіщо? Ви ж навіть не знайомі», – здивувалася Марина. «От і познайомимося, не чужі ж люди зрештою». І дівчина дала мамі телефон свекра, хоча вже нічого доброго не чекала. «Ну що, Петре, впізнав мене?» – пролунав у слухавці голос, який чоловік навіть за стільки років не зміг забути. Звісно, Петро Семенович упізнав свою колишню кохану Лідочку, свою теперішню сваху Лідію Василівну, з якою так і не знайшов сил зустрітися. «Тебе забудеш», – пробурмотів чоловік. «От і чудово. А я думаю, подзвоню, допоможу старому другові, бо ти сам, мабуть, уже не виплутаєшся». «Чому це?» «Та тому. Вже всі це бачать. Зовсім ти дістав мою Маринку. Чого ти добиваєшся? Розвести її хочеш? То це, будь ласка. Вона сьогодні приходила, плакала, сказала, що більше не може. Я тому й дзвоню. Ну що, розлучення?» «Ти це зачекай», – заметушився Петро Семенович, який не очікував такого повороту. Розлучення сина в його плани не входило. Як і кожен батько, він хотів Олегу тільки щастя. «А чого чекати?» – розсудливо відповіла Ліда. «У тебе була якась мета, я так розумію? Чи ти просто бездумно мою дівчинку діставав? Все ніяк не можеш мені пробачити, що й вийшла заміж не за тебе? Так мій золотий, ти сам у цьому винен. Згадай, що ти накоїв». Ці спогади теж не входили до планів старіючого Петра. Він постарався згорнути їх і заховати найпотаємніші куточки своєї душі. Справді, в часи розвитку їхніх стосунків молодий Петро зовсім не церемонився зі своєю Лідою. А вона все пробачала, і зневажливе ставлення до неї при друзях, і його втечу з кафе, коли й довелося самій за все платити, але зраду з її найкращою подругою напередодні весілля пробачити не змогла. І тоді йому це здавалося нормою, адже так, на думку молодого Петра, робили всі. І він навіть гордився тим, як спритно останнього разу пожартував над Лідою в кафе. Їй довелося залишити годинник, щоб сходити додому по гроші. А зраджують усі чоловіки. Хлопець це прочитав в якомусь романі. Тому вона мала йому все це пробачити. Але дівчина не пробачила і попросила Петра піти геть. «Йди но ти, разом зі своїми жартиками».
Це було несподівано. Як вона могла так з ним чинити? Це ж сором, його, такого завидного кавалера, предмет заздрощів багатьох, просто кинули. І за що? За ці справжні дрібниці? До того ж дівчина його так кохала, ловила кожне його слово і усьому слухалася. А коли кохають, пробачають. Він десь читав. І Петро просто образився. Їй щастя привалило, а вона не спромоглася його втримати. Ну нічого, потім ще пошкодує. Але Ліда не стала шкодувати і незабаром вийшла за його найкращого друга Сашка, який зовсім не схвалював жартів Петра над дівчиною. Тому в друзів навіть почали виникати деякі розбіжності. Замість того, щоб у черговий раз посміятися з Ліди, Сашко при всіх назвав його негідником. Ліда з колишнім другом жили напрочуд добре, до Петра іноді доходили чутки. І це було трохи неприємно, не цього очікувалося від їхнього союзу. Згодом чоловік теж одружився, навіть по коханню. З колишніми друзями Петро принципово не зустрічався. А те, що він справді негідник, стало ясно з часом, коли ночами несподівано почала приходити досі дрімлива совість і виймати зі своїх потаємних кишень вчинки, які тепер виглядали зовсім інакше, не так привабливо, як здавалося раніше. А в старості, він читав, буде ще гірше. Спливуть дрібниці навіть з глибокого дитинства, за те, які теж буде чомусь соромно. Тож якщо й скаржитись зараз, то лише на самого себе. «Бачу, згадав», – продовжила Лідія Василівна. «І відчуваю, що дещо вже зрозумів. Але я не через це дзвоню. Мені ваша рефлексія, Петре Семеновичу, ні до чого. Мені дітей шкода. Тому слухай уважно і не кажи, що не почув. Якщо ти не зміниш свого ставлення до моєї Марини, то я розповім усім, що ти виробляв у молодості. І думаю, і Марина, і твій син уже не так реагуватимуть на слова батька, що перейшов до розряду негідників. А якщо ти вгамуєшся, я згодна забути навіть те, що ми з тобою не тільки були знайомі, а й збиралися одружитися, але, на щастя, цього не зробили. А ти хіба не розповідала Марині про нас?» У голосі Петра промайнула надія. «Звісно, ні, ніколи. Тому даю тобі тиждень і роби, що хочеш, але все має змінитися, згоден?» Він, звісно, був згоден. До того ж чоловік уже й сам втомився від цього спектаклю, з якого не міг вибратися. Все тільки набирало обертів. Колишня кохана мала рацію. І він, отримавши тиждень на виправлення, намагався це зробити. По-перше, запросив сина заїхати, наголосивши, щоб той узяв із собою Марину. На силу, але вдалося його вмовити. Останнім часом невістка уникала свекра, як на її місці вчинила будь-яка інша. Для візиту він вигадав привід. Треба порадитись. Хоча раніше виявляв до висловлювань дівчини явну зневагу. Що ти взагалі можеш знати? Так-так, було й таке. Недарма замайоріло розлучення.
Вечір минув напрочуд спокійно. Спочатку Петро Семенович попросив допомогти скласти йому звернення на офіційний сайт пенсійного фонду. Мовляв, Марино, ти ж педагог, хвилююся, як би помилок не було. І це спрацювало. Причому, коли вона погодилася, несподівано подякував дівчині. Це викликало щире здивування. Потім почалася спільна розмова, теж без звичних докорів і образ. Свекра ніби підмінили. І Марина повеселішала. Вона любила свого Олега і зовсім не хотіла розлучатися. Думаю, він просто взявся за розум, обманула Лідія Василівна, вислухавши по телефону захоплення доньки з приводу поведінки свекра. Вона, чесно кажучи, давно вже не сподівалася, що Петро візьметься за розум, адже розумні люди так себе не поводять. А про що ти з ним розмовляла, якщо не секрет? Та ні про що, вдруге обманула мама. Звичайна розмова, щоб підтримувати стосунки. Але навіщо ти йому дзвонила, мамо? Та просто хотіла подякувати за сина, і все. І це цілком влаштувало дочку, що перебувала в гарному настрої. Ах, молодість, молодість. Так минув тиждень. А після цього сваха зателефонувала Петру Семеновичу. Ну що, любий, чула, чула. Бачу, що ти на правильному шляху до виправлення. Тож настав час нам із тобою зустрітися. Будемо знайомитися. Обіцяю ні себе, ні тебе не видавати. Тому запрошую вас із дружиною та дітьми на млинці. І він погодився. Та що їм ділити? Життя перевалило за другу половину, і настав час підбивати підсумки. До того ж, у них були спільні цілі – зробити щасливими дітей, яких вони дуже любили.